Куда? Муха! Злюка бобер. Гавкай. Ти злюка бобер, злюка бобер. Ти злюка бобер, ти злюка бобер, ти бобер, ти злюка. Ти злюка бобер. А добре кусаєшся, да, Мусюня? Ай, Мусюні. Ай, Мусюні. Пальці в мене вже покусані. Сердите яке. Ти таке сердите, ти таке сердите, ти таке сердите. Ну ти мале таке сердите. Мусюні. Мусік. Ай-ай. А давай. Хе, давай, кусай мене, кусайся. Тія. А ну гавкай. Гавкни. Гавкни. Ну давай. Давай, гав, гав, гав. Гав. Гав, гав. Гавкай. Мусюня. Оце таке мале сердите. Ми його спасли від голодної смерті, а воно он що робить, он що робить, он що робить. Всім привіт, друзі. Ми вже давно до вас не виходили, да, не показувалися, що ми є, а ми є, а ми тут, а ми тут, а ми тут. Ай-яй, ай-яй, ай-яй. Мусюні. Ой-ой-ой-ой.
Ой, пальці полатаєш мені, ага. Гав, гав. Да. Отак. Отак, кажи. Отакий злий пес. Це у нас ніхто не вкраде. А ще кажи, вже ваш кажи, хазяї ой не вкрадуть. Ніхто не вкраде, да? Бо я на місці, Манюха теж. Козьол виглядає. Да. Угу. Оцей шпінгалет був малий. Шпінгалет. Ой, який ти сердитий, йо-моє, вкрадуть. А да? А да? Айда вкрадуть, да? Айда. Ой, все. Злий пес. Злий песик. Да. Ой, ой-ой-ой, мене покусаєш. Ті. Ти пекінес малий. Хі-хі. Зук, зук, зук. А ну гавкни. Ну погавкай трошки. Покажи, як ти вмієш гавкать. Покажи, жук. Кажи, жук, Мусюні. Не треба тобі та подруга, що ти їй дивишся. Тут та кіцька сидить, а він її так тягає. За що тягне, за що бачить? Її тарабанить. За шкірки, за шкірки. За хвоста, за хвоста, за вуші, за що бачить тягає її? Ой-ой, який ти сердитий. Ой-ой-ой-ой. Отак, гавкай. Гавкай. <laughs> Гавкай, гавкай на мене. Уйди. <laughs> Яке ж мале, яке воно злюче. Хай. <laughs> Ти злюка бобер, злюка, злюка бобер. Ану гавкни. Ну, то погавкай трохи. Ану погавкай. Ану погавкай, давай. Ой, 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 ой. Ой-ой. Ой. Злюки. Злюка. Ав, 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 ав. Погавкай, ну погавкай трохи. А я тебе все равно нашла. Ой. Да, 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 да.